Ілюзія Свободи – це майбутнє доповнення до Cyberpunk 2077, про яке було оголошено 6 вересня 2022 року, а вихід запланований на 26 вересня цього року. Що відомо на сьогодні про доповнення, окрім того, що на нас чекає шпигунська історія? Спробуємо розібратись в цьому відео. Будь насторожі, ми у вовчому логові. Ти на каналі ҐЛІТЧ, і перш ніж розпочати, не забудь поставити вподобайку під цим відео і підписатись на канал, якщо тут вперше. Готова? Гаразд. Рушаємо до псарні. Спалимо тут все дотла. Погнали! Що ж, Псарня – це повністю нова локація Найт Сіті, місто в місті, яке буде додане в гру Cyberpunk 2077 з першим і єдиним сюжетним доповненням «Ілюзія Свободи». Саме таку назву несе офіційна українська назва гри, але про локалізацію поговоримо пізніше. Наразі, щоб розібратися, що нас очікує, поговоримо детальніше про лор гри і розберемось, з чого зроблений цей район Псарня і який звір там водиться. Для цього повернемось трішки в минуле. В якийсь момент після червоних часів починається відбудова наслідків четвертої корпоративної війни. І в Найт-Сіті інвестори активно фінансують район Пасіфіки, який знаходиться на березі океану, в надії зробити з нього багатий туристичний центр. Проте, хто б сумнівався, дещо пішло не за планом. У 2069 році нещодавно обрана президентка нових Сполучених Штатів Розалінда Майерс представила програму об'єднання, щоб під приводом зміцнення нації поширити федеральне правління на автономні сепаратистські вільні штати. Більшість цих держав виступали проти об'єднання, що призвело до неминучого конфлікту між ними, відомий як війна за об'єднання. Варто відзначити, що війна за об'єднання доволі обширна тема і не будемо зараз вдаватися в усі деталі. Та якщо вам цікаво, ми розповімо про неї в окремому відео. Напишіть в коментарях з цього приводу. Продовжимо. Оскільки зростали побоювання, що нові Сполучені Штати вторгнуться в Найт-Сіті з Південної Каліфорнії і Тихоокеанський регіон стане полем битви, корпорації та інші інвестори поспішали вилучити свої кошти з поточних проєктів округу, що призвело до припинення робіт в районі Пасіфіки. Під час війни полковнику НСШ Курту Гансену вдається взяти під свій контроль частину Пасіфіки, зрештою ставши таким собі військовим тираном. Задля утримання впливу і контролю території Гансен створює угрупування під назвою Бергес, частиною членів якої є колишні солдати Мілітех, які воювали разом з ним. Оскільки Найт-Сіті на той момент вже переживав економічний спад, наслідки для Пасіфіки були катастрофічними, і велика частина району залишилась незавершеною та беззаконною. Будівельні роботи було зупинено назавжди, залишивши більшість будівель недобудованими бетонними та сталевими масивами. Невдовзі там оселяться банди та бездомні. Здебільшого покинуті, напівзруйновані, охоплені злочинністю території стали зоною бойових дій. Правоохоронні органи в таких зонах обмежені або взагалі відсутні, а банди зазвичай контролюють великі території. В якийсь момент вони попросту були відгорожені стіною від решти Тихоокеанського узбережжя. І хоча спочатку захоплений Гансеном район також був відомий просто як зона бойових дій, він перейменував його на Псарню.
До 2077 року псарня все ще перебуває під керівництвом полковника Гансена та його ополчення Бергес, які тримають район в їжакових рукавицях. Це все ще найнебезпечніший район Найт-Сіті, і ходять чутки, що поліція використовує його як місце для знищення кіберпсихів і інших небезпечних злочинців. Приблизно всередині основної кампанії гри, десь на цей момент розрахований рівень складності доповнення, Ві потрапляє до псарні і стає свідком, як космоборт 1 президентки НС США Майерс буде збитий над Найт-Сіті та здійснить аварійну посадку десь неподалік, у, м'яко кажучи, не найкращому районі. Президентка потрапляє в полон до Гансена, якому явно є що пред'явити Майерс. Мотивацію Гансена нам не розкривають, та й навряд чи розкриють до виходу доповнення, але скоріш за все його щось турбує з часів війни, або він просто незадоволений політикою Майерс. Є вірогідність, що він чимось буде схожий на Сільверхенда, дезертир, що виступає проти уряду, але з певними обмовками. В будь-якому разі, тиран зі своїми головорізами точно не дадуть нам легко дістатися до заручниці, тож тут доведеться попотіти. Невдовзі після крушіння президентського борту з Ві зв'яжеться Соловія, яка точно знає про проблеми і можливості головного героя, тож їм буде про що поговорити. Нам пообіцяють ліки від надокучливого рокера, що оселився в голові Ві, але за це нам доведеться довіритися урядовцям і, проливши літри крові безжальних кіберпокидьків, розпутати клубок хитросплетінь, пов'язаних з викраденням президентки. Та історія не закінчується на рятувальній місії. Майерс, схоже, не залишить все так, як є, і влаштує справжню війну в псарні, щоб остаточно знищити Гансена. А головним інструментом її плану стане Ві і сплячий агент Рід, який має величезний досвід в подібних завданнях. В той же час все вказує на те, що Ві буде зовсім не проти такої співпраці, а по завершенню місії навіть погодиться приєднатися до уряду і прийме присягу новим Сполученим Штатам, чому точно не зрадіє Сільверхенд. Хоча, скоріше за все, це буде наш вибір як гравців. CD Projekt Red обіцяють з цією історією додати новий фінал для Ві. В мережі вже припускають, що можливо таки є шанс безболісно видалити Джоні зі свідомості Ві, що в цілому має місце бути, так як компанія планує розпочати розробку сиквела вже в наступному році, і дуже вірогідно, що це буде пряме продовження. Проте з висновками не варто квапитись, і точно варто дочекатись виходу гри, і принаймні подивитись, що за фінал на нас очікує. Безперечно, на нас чекає максимально крута історія, так як проджекти вміють це робити. Та ніхто не забороняє поміркувати над можливим розвитком подій. З сюжетом доповнення все відносно зрозуміло. Президент в небезпеці, ми її рятуємо, мотивовані збереженням власного життя, попутно вбиваємо покидьків пачками і розкриваємо нові деталі заплутаної шпигунської історії. А що ж до фіналу? Як буде вписане нове завершення і як саме розвиватимуться події в ньому? Враховуючи, як виглядає закінчення Cyberpunk 2077, можна припустити, що затизерена присяга Ві Новим штатам і є новим фіналом, який буде доданий з ілюзією свободи. Чому саме так, запитаєте ви? Все доволі просто. Він на протязі всієї історії не лише намагається позбутися Джоні, щоб врятувати власне життя, а й намагається рухатися до успіху і слави. Доволі нерозумно було б не скористатися можливістю співпраці з урядом і піднятися одразу на декілька сходинок вище. І справа навіть не в протистоянні корпораціям і політиканам, яку нав'язує Джоні. Особливо, якщо враховувати, що більшість контрактів фіксери, вони ж справники в українській локалізації, беруть у корпів і урядовців, а ми без докори сумління їх виконуємо. До того ж, плітки поширюються в Найт-Сіті зі швидкістю світла, і така резонансна справа точно не залишить містян байдужими. Тож, врятувавши президентку Мерс, попутно спрацювавшись з наближеними до неї людьми Соловією і Рідом, а також позбавившись головної загрози у вигляді Гансена, Ві показує, що дійсно набагато здатна. Мерс, в свою чергу, буде вдячна і запропонує не тільки прибрати або якось ізолювати Сільверхенда, а й роботу в уряді. Так як ці події будуть до головної бійки зі Смешером у вежі Арасаки, у Ві буде час на роздуми, чи варто приєднуватись до команди президентки НСШ. А коли прийде час обрати, з ким іти штурмувати вежу, в нас з'явиться додатковий варіант зв'язатися з Мерс або наближеними до неї персонажами. Джонні почне пригадувати власний досвід, коли він був військовим, і відмовляти Ві від цієї ідеї, запевняючи, що політикам, як і корпам, немає віри, і взагалі все це фарс і омана. Проте варто пам'ятати маленький факт з лору гри. Під час війни за об'єднання Арасака була по інший бік барикад і виступала на боці вільних штатів. Тобто вони прямий ворог НСШ і Майерс в частності. Скоріш за все, при подібному розвитку подій при штурмі вежі з нами буде Рід і Соловія, де Рід наймовірніше загине від рук Смешера, а Соловія, будучи дуже вправним нетранером, якимось чином допоможе Альт врятувати Ві. По завершенню подій на вежі Джоні зникне назавжди, залишившись з Альт в старій мережі, ставши іскіном, або для підвищення драматичних ставок буде стертий повністю. А Ві почне нове життя, працюючи на нові Сполучені Штати в агентстві федеральної розвідки, де по суті пригоди не те, що не закінчуються, а тільки розпочинаються. Варто відзначити, що разом з доповненням на гру чекають глобальні поліпшення, зокрема нова зброя, транспортні засоби і завдання, розкидані по всьому нічному місту. У той же час і геймплей зазнав суттєвих змін. Всі основні системи гри були перероблені або оновлені. Як приклад, у меню, де ми мали 5 атрибутів прокачки і гадали, для чого неактивний шостий, нарешті ми отримаємо те, на що так довго чекали. Шостий розділ реліквії, який надасть можливість ще ретельніше віднестись до кастомізації персонажів під певний стиль гри. Але доступним нове дерево прокачки стане лише у доповненні і буде пов'язане з його сюжетом. В старих розділах кількість перків було зменшено і більш конкретизовано, що дозволить з більшим розумінням підійти до необхідних гравцю здібностей.
З не менш приємних оновлень додадуть систему навантаження імплантів на організм Ві, що прямо вказує на можливість перетворитися на кіберпсиха. А так як була повністю перероблена робота поліції і вони більше не матеріалізуються з повітря, є вірогідність, що, ставши кіберпсихом, слід очікувати на Макстак, які не стануть панькатися з нами. Справа в тому, що тепер буде присутній рівень злочинності, скоєний нами, схожий на ігри GTA, де рівень небезпеки відображається зірочками. І залежно від наших дій, рівень небезпеки зростатиме або знижатиметься. Таким чином, якщо ми маємо одну зірочку, поліція розшукує нас, але варто сховатися або втекти з місця злочину, рівень загрози зникає. При двох зірочках копи вже активно шукатимуть нас і не відчепляться так просто. З третім рівнем небезпеки за нами відправлять спеціальні загони, які додали в ілюзії свободи. А з четвертим – бойові андроїди. Вишенкою на торті є п'ятий рівень загрози, де і прибуде бойовий загін Макстак, а вони в свою чергу можуть доволі багато. Наприклад, заблокувати машину або навіть дистанційно підірвати її. Макстак дійсно дуже цікавий елемент доповнення. Вони поділятимуться на 5 класів, кожен з яких матиме щось на кшталт міні-боса. В псарні не буде поліції в звичному розумінні, адже це бойова зона. Проте за тим же принципом можна зустрітись з загіном Бергеста. Дуже цікавою інновацією буде можливість використання зброї прямо зі своєї автівки. Відтепер стріляти можна крізь лобове скло і вікна. Буде велика кількість переслідувань на авто і саме бойових сцен, пов'язаних з цією механікою, що не може не радувати. Але найбільша радість ще чекає на нас. В гру буде додано повну текстову українську локалізацію, тобто не тільки в доповнення, а й у всю базову гру. Безумовно, дуже хочеться почути українською голос Ві, Джекі Велса, Джоні та інших, та, на жаль, не все одразу. Тенденція на додавання української мови в ігри зростає, і, скоріш за все, як це було з кінематографом колись, та станеться. Наша задача – підтримувати подібні кроки. Що стосується якості перекладу Cyberpunk 2077, то за відгуками щасливчиків, які мали можливість пограти з нею, все більш ніж добре. Збережені всі власні імена і локалізовані прізвиська та інші сленгові терміни. Songbird і Dogtown тому приклад, перекладені як Соловія і Псарня відповідно. Зараз ви подумали, а як же переклали Сільверхенда? Багатьох це порадує. Срібноруких, чорноруких і тому подібних речей в грі не очікується. Сама іронія, вона така. Джонні Сільверхенд залишиться Джонні Сільверхендом, тож можна спати спокійно. В цілому, гадаю, прискіпливість українських геймерів знайде за що зачепитися, проте не впевнений, що знайдеться щось суттєве. Та й загалом це вже інша історія. CD Projekt Red з любов'ю і неповторною майстерністю підійшли до цього проєкту, врахувавши всі недоліки і помилки. Тому чекаємо на той кіберпанк, яким він був задуманий з самого початку. Відмічаємо в календарі 26 вересня, щоб знов повернутися до Night City в погоні за славою і незабутніми пригодами. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви висловите свою думку в коментарях щодо очікувань у ілюзії свободи. Також не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві ігрові історії. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання!